Група американських військових розпочала проводити інспекції в Україні, щоб переконати, що збройні сили належним чином обліковують зброю, надану Заходом.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Про це журналістам повідомив високопосадовець Пентагону. Чиновник не уточнив, де саме відбуваються інспекції або наскільки близько до фронту перебувають американські військові. За його словами, американський персонал не може здійснювати інспекції близько до лінії зіткнення, але уточнив, що він перебуває там, де дозволяють умови безпеки. Станом на зараз, кажуть в Пентагоні, відбулися декілька інспекцій, в яких брали участь аташе з питань оборони США разом із командою відділу оборонного співробітництва США, які перебувають у Києві. Представник Пентагону додав, що українська сторона демонструє прозорість у питанні розподілу озброєння та всіляко сприяє інспекціям.
До ще більш приємних новин, Матвію. Ну, сьогодні з'явилась публікація про те, що українська військова розвідка підірвала два російських бойових гелікоптери Ка-52. Зробила вона це біля полігону Плесець в Псковській області, де були підірвані два гелікоптера 15-ї бригади тактичної авіації, яка воює в Україні. Вони проходили ремонт і, як стверджують джерела проекту Радіо Свобода, вони були знищені диверсантами, тобто зрозуміло, що диверсантами українськими. І ми бачимо таке своєрідне змагання сьогодні між Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки. От Службі безпеки приписують теракт на так званому Кримському мосту, а з іншого боку ми бачимо, що ГУР от підриває гелікоптери в Пскові. ГУР причетний до атаки, в тому числі, ну не тільки він, там Центр спецоперацій морських з Очакова, причетний до суперуспішної операції, яка не має аналогів в світі, яку обсмоктують всі провідні світові видання, і військові в тому числі. Мається на увазі атака 29 числа в бухті Севастополя, яка вразила в саме серце Чорноморський флот. Сьогодні, до речі, важливе свято. Я хочу нагадати.
Так.
Сьогодні Міжнародний день Чорного моря. Тому можна сказати, що до цього величного свята українські спецслужби і ЗСУ підготували чудовий подарунок, підірвали три російських кораблі, в тому числі новий флагман. Їм не щастить, розумієш, з флагманами. От тільки когось назвуть флагманом, тут же йому прилітає. От цього разу адміралу Макарову.
<laughs> Да, ти правий.
Я думаю, що це буде, знаєш, як гра гаряча картопля. Передай комусь іншому. То генерал Макаров, мабуть, захоче позбутись флагманського статусу, сподіваючись вціліти. Ну, от, але тим не менше. Ну і ще більш приємні новини. Товариш Пригожин, пам'ятаєш, був такий фільм «Фантомас розбушевався». Тут Пригожин розбушувався.
<laughs> До речі, до нього це пасує.
Він сьогодні...
Фантомас Расуш.
Ну, Він же лисий, лисий, у нього такі випучені очі, як у Фантомаса, розумієш? От, і дуже такий загадковий, да, загадковий, такий зловісний, лиходій такий от театральний. Так от цей лиходій сьогодні вже доколупався до губернатора Санкт-Петербурга Біглова і звинуватив його, ну це ж рідне місто Владимира Владимировича. Тобто там випадково людина не може стати губернатором. Так от він його сьогодні назвав організатором і провідником ОПГ, організованої преступної групи.
Ну, до речі, він правий, пробач, він правий.
От, в самому...
<laughs> Він правий. Просто інше питання, що цим займається не прокуратура і не слідчі органи, а Пригожин, який зростає як фурункул, розумієш, кожного дня.
Давай будемо називати його Фантомасом. Йому це більше пасує.
<laughs> Давай.
Отже, Фантомас.
Давай, Фантомасом.
Фантомас, значить, сьогодні вже обрав собі нову жертву. Генерала Лапіна він прибрав, тепер хоче, значить, цього Біглова прибрати. От, ну і далі у нього головна ціль – це міністр Шойгу. Я так думаю, що сам ставати міністром він не захоче, а вони спробують поставити свого ставленика. Не можу пригадати прізвище, там його, до речі, підняли зараз в ієрархії, це кандидатура Кадирова, його призначили на місце Лапіна, от таке враження, що його вони і готують на місце міністра оборони.
Да. От я хочу вам прочитати, надійшла новина, підтверджується. Із Одеси у напрямку до Босфору вийшов караван судов з українським зерном під прикриттям турецьких військових кораблів. Поки що інцидентів з боку Путіна нема. Так що,
Турецькі кораблі – це кораблі НАТО країни, так що давайте не забувати.
я розумію. Я хотів тебе спитати, от, мабуть, ти чув, коли ще ми тебе не підключили, заяву пана Небензі, який сказав, що это, конечно, возмутительно, что вы без нас продолжаете, но поскольку вы там черти что можете перевозить, то мы будем все равно проверять.
Путін точно не готовий воювати з НАТО.
Тобто вони здалися. Давай казати прямо, вони здалися.
Ну, це не так, Матвію, нам би цього, певне, хотілося, поки що ні. От, але позитив цієї ситуації, що Росія перетворила засідання Радбезу ООН на шоу Монті Пайтона. Було колись таке знамените комедійне британське шоу.
Да.
Комедія ситуації, да, значить, і там уже всі виступають з такими, знаєш, уже з номерами такими комічними. Ну, от виступає найбільш цей комічний Небензя, який розповідав про бойових комарів, а потім виступала представниця Сполучених Штатів, а за нею представник Албанії. І вони, значить, взяли от манеру і в такому знущальному такому ключі просто поглузували з цього, значить, Небензі. Розповіли, що, ну, очевидно, далі підуть уже кажани, що вже обмежувати, вона сказала, представниця Америки, що вже обмежуватися, мовляв, комарами, давайте, значить, вже бойових кажанів натравимо, це більш якось зловісному виглядає. Ну, ти розумієш, всім набридла вже ця...
І вони, ці комарі з кажанами, сказали американці, не дотримуються також суверенних кордонів.
Да, отаке от воно, да.
Так.
Дивись.
Тому розумієш, втомила вже.
Да-да, кажи, кажи. Я для тебе матеріал знайшов.
Вже всіх втомила вся ця вже така вже, ну, п'єска така, знаєш, така третєрядна така, знаєш, от провінційна, десь написана якимось там випівохою алкоголіком Медведєвим в такому стилі, знаєш, от, а лібрета написана там шизофреніком Рогозіним. І вона вже всіх втомила, розумієш? І всі змушені це дивитися, і всіх від цього нудить. От, і невдовзі, я думаю, що вже просто припинять ходити і все це слухати. Ну, слухай, Матвій, ну це ж зрозуміло, що втома у них настане швидше, ніж у нас. Тому що ти бачиш, що попри те, що війна в Україні і страждають і цивільні, гинуть військові, залишилися без домівок мільйони українських громадян, які стали вимушеними біженцями. Але от ти знаєш, що дивно, дух української нації залишається, ну, таким сталевим. Знаєш, от з такою приємністю маю відзначити, ну, безперечно, що є якісь там люди, які вже готові здатися, але вони в абсолютній меншості. А там, розумієш, от я сьогодні дивився ролик, дуже такий смішний, який записали білгородські, значить, дівчата на підтримку своєї ППО, протиповітряної оборони. От, з лейтмотивом дуже смішним «У нас крепкий тил». Ну, я не знаю, що вони цим хотіли сказати. От, але це виглядало, знаєш, жалюгідно. Відверто, це ж виглядало жалюгідно. Оці всі ролики на підтримку, тому що, розумієш, вони ще не відчули навіть 5% того, що відчуває кожен український громадянин. От сьогодні, коли почалася повітряна тривога, з самого ранку всі там вскочили в 7 ранку з сигналами тривоги, розумієш, вже, ну, от я розумію, що, знаєш, от мільйони українських громадян живуть і немає паніки. Це вже рутина, розумієш? От, і незважаючи на те, що сьогодні були загиблі, незважаючи на те, що сьогодні знову руйнувалася наша інфраструктура, сиділи мільйони жителів України без води, без світла. А ти знаєш, от я розумію, що це викликає тільки холодну лють. Це викликає бажання тільки додушити цю гадину на українській землі і в її лігві. А там навіть вони ще не відчули нічого, розумієш, і там вже вони вже не можуть з цим жити. А уяви, що почнеться, коли в них реально почнеться громадянська війна. А вона почнеться неодмінно, тому що люди, які вихлюпують таку ненависть, рано чи пізно вони цю ненависть вони втоплять свою країну, свого сусіда, от, по будинку, тобто вони будуть нищити один одного, розумієш? І в них уже такий градус ненависті всередині себе, що вона нищить їх набагато більше, ніж нас, нас, проти якої ця війна ведеться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.